Володимирчанка Лілія Ващишина займається ландшафтним дизайном вже більше десяти років професійно. Для читачів та підписників каналу «Голоси Полісся» вона поділилася порадами догляду за декоративними рослинами, а також розказала про свій бізнес.
Раз в рік обов'язково успіх вашої земельної ділянки – це коли ви проявляєте любов до рослин. Коли ви це робите все з любов'ю, обов'язково у вас це все вийде. Це треба відчути. От дивишся на рослину і ти вже бачиш, що з неї можна вистригти. От, наприклад, в мене був ялівець, і я ось вистригла форму місяця.
Місяця.
Ще так само є в нас в продажі імпортний товар. Ось, до прикладу, сосна на штамбі. Сосна йде така без штамба. Така, така рослинка – це ялівець Мейрі, йому приблизно вісім років.
Гірська.
Ми садили його дуже маленьким, і я з нього вистригла таку от форму. Я буквально на днях дала форму. Вона ще такого гарного вигляду не має, це кипарисовик, грациліс. Також ми надаємо послугу посіву газону і укладання готового рулонного газону. Ми також маємо такий райський уголочок, це в нас мітловидні гортензії, кожний кущ – це в нас різний сорт. Ми займаємося з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ця територія – це наш власний розсадник. Ми з чоловіком спільно разом вирощуємо багато різних хвойних рослинок. Вирощуємо смарагди, різні ялівці, кипариси різних видів. От як на відео ви бачите, є голубий колір, такий голд з такою золотинкою, верби хакуро нішікі. Також маємо на продаж різні види сосен. Сосни зараз набрали великої популярності. Є круглі форми, конусовидні форми і природні форми. Ось в такому вигляді це вже сосна йде стрижена. Тобто задум такий, знизу буде куля і зверху куля. Така топіарна стрижка сосни. Ми вирощуємо різні види лаванди. Це в нас сорт англійська і сорт Мюнстен. Тут в нас у подвір'ї є така садова площадка. Ми маємо дуже багато різних хвойних рослин. Це смарагди, це різні кулясті форми, селена, даніка, мір'ям, такі різні ялівці різних форм, горизонтальних, вертикальних, різні види ялиночок, ось таких карликових. Різна тут в них є хвоя, різна йде висота самого саджанця. Це в нас голден смарагд. Також є в нас сосни на штамбах, теж різні є сорти, різна така окраска. Це в нас рослинка, називається Ковила хвіст поні, ще на її кажуть, міскантус, сорт Адажіо. Висота приблизно такого саджанця сто двадцять сантиметрів. Маємо так само на продаж багато мітловидних гортензій. Ось така велика квітка. Також зараз дуже популярні це штамбові гортензії. Ось ця діляночка приблизно у нас вісім сотень. Маємо дуже багато таких листкових, хвойних рослинок, які вже дорощені і готові до посадки. Хочу сказати, що мода завжди є, але <laughs> моя така думка, що садіть те, що подобається вам на вашій ділянці. Тобто та мода не кожному заходить. Хтось любить злаки, хтось любить гортензію, а хтось хоче тую. Тому садіть те, що вас надихає, і те, що вам подобається.